Допомога, яка зараз наднеобхідна. У Кривому Розі стартувала вже п'ята хвиля видачі безоплатних продуктових наборів. Пані Тетяна лише тиждень як переїхала до нашого міста зі сходу України. Жінка тепер проживає у Кривбасі разом із п'ятнадцятирічною донечкою. Зізнається, що такі продуктові набори дуже необхідні, а зекономлені гроші краще витратити на інші потреби.
Я вперше отримую набор, я мати-одиначка із Донецької області. Набор дуже гарний, дуже дякую адміністрації города. Це дуже хороший набор, і я вважаю, що цього поки вистачає.
У Покровському районі вже видано майже сто дев'яносто три тисячі продуктових наборів. Склад залишається незмінним, якщо порівняти з минулим роком. Усі продукти в коробках із детальним описом вмісту для зручності отримувачів. Окрім того, є виїзні групи, які працюють на віддалених районах.
Також у нас організовано ці хвилі три, три виїзних, це селище Біляєво, це сьогодні, селище Вирабово завтра. І з першого числа у нас відчиняється ще два віддалених пункти саме на декілька днів. Це сімдесят перший садочок в районі індустріального мікрорайону та на базі сто дванадцятої школи, тому що там не так багато жителів і для того, щоб це було компактно, враховуючи всі побажання, то зробили як віддалене робоче.
Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, більше сорока категорій мешканців двічі на рік отримують таку підтримку. За цей час видали більше одного мільйона безоплатних продуктових наборів. Тільки цього року за чотири хвилі таку підтримку вже отримали понад сто сімдесят сім тисяч сімей, у тому числі п'ять з половиною тисяч сімей В П О.
І незважаючи на те, що ворог б'є по наших складах, що продуктові набори також знищуються, був удар десь місяць тому, але ми знаходимо можливості і допомагаємо людям, видаємо продуктові набори. З початку війни, з двадцять другого року, видано в рамках міської програми, цього немає в законі, більш ніж мільйон продуктових наборів. Також хочу відзначити, що можуть, можуть отримувати криворіжці, а також В П О, які зареєстровані у Кривому Розі і входять до тих відповідних категорій. Тобто ми не ділимо криворіжців і там В П О, да, ми кажемо, що всі криворіжці, але треба бути зареєстрованим у Кривому Розі і входити до цих категорій.
П'ята хвиля видачі продуктових наборів включає в себе вісімнадцять категорій населення. Серед них учасники бойових дій, особи з інвалідністю другої та третьої груп, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи та пенсіонери з пенсією три тисячі чотириста гривень включно. Тому якщо ви входите в цей перелік та хочете також отримати свою продуктову підтримку від міста, пункти видачі працюють із понеділка по суботу включно з восьмої нуль нуль до п'ятнадцятої години. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.